Ольга Помотун, відома на Дніпропетровщині волонтерка, має великі проблеми зі здоров'ям. Мініатюрна жінка ходить за допомогою ходунків, але це не заважає їй допомагати десяткам переселенців та військових.
Коли я е, бачу військових, я їх обіймаю, вони дуже такі вже рідненькі для нас. Коли вони приїжджають не перший раз, е, і я дуже радію, дуже радію, що я бачу, що вони знову до нас приїхали.
У волонтерки важке генетичне захворювання опорно-рухового апарату. Головна проблема – це крихкі кістки. Один необережний рух може обернутися переломом.
Було дуже багато переломів, це взагалі були майже ноги завжди. І навіть був час, коли вони не зріс, ну, не зросталися.
Вона навчилась не лише ходити, отримала водійські права і навіть пішла на плавання. Готувалася до участі в Паралімпійських іграх.
В якийсь час до мене підійшов тренер з паралімпійської збірної і каже, ну, ти там гарно плаваєш, хоча я не плавала ще, я була ще в нарукавниках таких, давай тренуйся до нас у команду.
Коли ж почалася війна і минув перший шок, Ольга з головою поринула у волонтерську діяльність.
Почала все з евакуації е, дітей, евакуації е, е, ну, таких е, сімей, які не могли виїхати дітей з інвалідністю. Е, далі бронежилети. Ми шукали, одягали військових.
Навколо себе Ольга об'єднала команду з переселенців, разом допомагають тим, хто втратив домівки, тонами відправляють допомогу на передову, на подяку. Військові передають волонтерці сувеніри з фронту.
Як? У Пометун є ракета, вона ж дівчинка, наша їй ракета? Подарунки від моїх хлопців.
Своїм духом боротьби Ольга заряджає не тільки себе, а й інших.
Це касетна ракета системи «Ураган».
Секрет її сили – безмірне кохання до рідної України.
Потім була ракета, а потім е, наші волонтери
Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
калібру. Це подяки, які мені хлопці привозять, коли приїжджають.